Арнович Геннадій, медіа-центр Львівської духовної семінарії. Сьогодні в стінах церкви відбулася божественна літургія, яку очолив високопресвященніший митрополит Ігор Возняк, після чого було вручені залікові книжки і студентські квитки братам першого курсу. Насамперед вітаємо вас у Великій семінарії з початком нового навчального року. Хотілося вам задати кілька питань. Брате Іване, які відчуття переповнюють вас у цю хвилину?
Ну, я з дитинства хотів бути священником, хотів вчити семінарії. І тут в момент, коли мені в руки вручають е, залікову книгу і студентський квиток, е, таке з'явилося відчуття: ось моя мрія здійснилася, ось я семінарист тут разом з іншими старшими семінаристами.
Які ви обов'язки відчуваєте за собою як семінарист повноправний?
Ну, окрім тих обов'язків, які нам приписує устав семінарії внутрішній, як там, як повага до ректорату, до братів, послух, так я думаю, що варто просто бути доброю людиною не лише в межах семінарії, а й поза межами ними, щоб люди бачили, що ти семінарист, що ти людина, яка прагне до кращого щось. Допомога для інших людей, милосердя – це те, що нас тут будуть, чого будуть нас тут вчити, що нас виховує. Я думаю, що...
Дякую. Брате Віталій, які у вас враження від перших днів у семінарії?
Ну, я дійсно відчув, що це є велика семінарія після такого домашнього, затишного Рудно. Я тут, можна скажімо так, губився, але пізніше, там, коли особливо були на ватрі, чи, чи коли їздили на екскурсію до Львова з ректором, десь відчулося, що то не є просто якась дуже велика спільнота, де ти себе почуваєш якимось маленьким гвинтиком, то є дійсно є, є родина. Через то мені дуже сподобалося.
Що ви очікуєте від навчання в Великій семінарії?
Ну, перш за все, я думаю, що тут я попробую дійсно побудувати дуже е, такі міцні відносини з Богом, щоб, щоб так само могти пізніше будувати відносини з людьми. Ну і так само в навчальному плані. Думаю, що я тут зможу, е, і Бог мені в тому допоможе, змайструвати такі добрі сіті, щоб потім ловити людей.
Дуже вам дякуємо. Бажаємо, щоб Бог вам допомагав у всіх ваших починаннях. Слава Ісусу Христу!
Слава.